Це Закарпатська АЕС, або точніше те, що могло нею стати. Її так і не побудували, але що планували звести, що вже встигли зробити і чому проєкт скасували. Почнемо ми з самого початку. В 1970-х роках у Радянському Союзі виникла ідея побудувати атомну електростанцію в Закарпатській області. Планувалося звести два електроблоки – Закарпаття-1 і Закарпаття-2, кожен потужністю по 1000 МВт. А загальна потужність повинна бути такою, як у Зеленського, тобто 2000 МВт. Це мало б перекрити потреби усієї Західної України, а також частину електрики можна було продавати за кордон. А сам тип реакторів – це ВВР. Це водоводяний електричний реактор, один із найпоширеніших в Союзі. До речі, саме такі використовують у багатьох українських АЕС і досі. А для розуміння масштабу планувалося навіть переселити мешканців навколишніх сіл до Криму чи Алтаї. І якщо до Криму все зрозуміло, то з другим нічого, тому що тільки в Росії є 6 таких міст, в Казахстані 3 і ще 3 в Монголії. А взагалі проєкт був дуже секретним, настільки, що проти виступила ціла громада, радгоспи і виноградники. Вони навіть писали листа до ЦК КПУ. В цілому не зрозуміло, коли АЕС скасували, але насправді перенесли. Так з'явилася ідея побудувати Івано-Франківську АЕС. Ну все, єдине, що я можу сказати, це... Ні-ні-ні, відео не може йти так мало, тому давайте розберемо і цю АЕС. Ну а я поки порекламую свій ТГ канал, посилання в описі. І так, Івано-Франківська АЕС. Оригінальність назв зашкалює. Взагалом чітких доказів, що це саме продовження закарпатського проєкту, немає, але є кілька фактів. Така сама кількість реакторів, та й сам тип реакторів одинаковий. Ну і взагалі мета також одинакова – забезпечити електроенергією захід України. Її мали побудувати біля міста, села, селища, ну коротше біля села Рожнятів. Почати будівництво планували в 1975 році, завершити в 80-х роках. Але сталося непередбачуване, із-за чого не побудували АЕС. Під час обстеження майданчика виявили сейсмічний ризик. У результаті пріоритет віддали Південно-Українській АЕС, яку й почали будувати в 1975-му і закінчили в 82-му. Але що було б, якби Закарпатську АЕС все ж таки побудували? З одного боку є плюси: дешева електроенергія, робочі місця та й взагалі розвиток регіону. І все це в рожевих окулярах. З іншого боку мінуси: складний рельєф, який дарує труднощі в будівництві, можливі труднощі з постачанням палива і саме головне – проблема з утилізацією ядерних відходів. Отже, якось так. А що ви думаєте про цю АЕС, пишіть в коментарях. Ну а єдине, що я можу сказати, це...